Як спілкуватися з клієнтами, якщо ви знаєте погано польську мову? Це основне питання, яке виникало в мене, коли я відкривав свою фірму, тому що будуть питання від клієнтів і будуть задавати їх завжди. І на це питання я вам відповім коротко: не переживайте стосовно того, тому що якщо ви відкриваєте магазин на Allegro, мінімум взагалі немає дзвінків. Це по-перше, взагалі їх просто немає. У мене за 2 місяці от один людина передзвонила і спитала, чи може я вислати наложеним платежом посилку. Все інше, переписок також мінімально. Люди просто заходять, вони вже знають, що вони хочуть, вони вибирають і купують, вони не задають вам кучу питань. Якщо їм щось не сподобається, вони просто вернуть цей товар і вас не буде це турбувати, типу, спілкування. І спілкування взагалі ніякого немає, ребята. Тому, якщо ви знаєте погано польську мову, розговорну іменно, да, то не переживайте за ці дзвінки. Саме головне, хоча б там пару слів там змогли би, щоб зв'язати, щоб відповісти вам на один дзвінок. Та навіть якщо ви не зможете там відповісти, ну, людина бросить трубку і нічого вас не купить, нічого страшного з того не буде. А ось переписка вже потрібна, тому що треба буде переписуватися з техпідтримкою, треба буде переписуватися з клієнтами. З клієнтами в них там питання не виникають при покупці, але виникають питання, якщо щось з товаром не так, посилка не доїхала. Ну, є менінгіти, з якими треба переписуватись. І тут вже допомагає чат GPT, ребята. Там він вам допоможе повністю, ви його задаєте параметри, і він там вас навчить відповідати на ці всі повідомлення і запитання, які вам будуть задавати. Ось. Тому, якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на мій канал, заходьте в шапку профіля, підписуйтесь на всі соцмережі, які в мене є: Instagram, YouTube, Facebook, кому зручно. Бо публікую десь частину відеоматеріалу тут, десь частину відеоматеріалу в TikTok і так далі. Тому, де, в залежності ви його подивилися, підпишіться просто на всі соціальні мережі, і у вас вже буде цей матеріал за мною слідкувати і так далі. Якщо вас цікавить, наприклад, як відкривати бізнес з нуля, тут купувати де товар, то ви можете звернутися до мене, я є поставщиком електроінструменту, у мене є ціни, які будуть для вас приємні для продажу на Allegro чи на продажу в інших взагалі країнах і маркетплейсах. Можемо домовитися, тому що я теж буду шукати зараз людей, які зможуть продавати цей електроінструмент в інших країнах, наприклад, там Чехія, все, що поруч, от рядом з Польщею, там Германія, Польща і так далі. Прайс, він в мене реально конкурентно спроможній і не буде ніяких з тим питань. Якщо вас потребує вам більша кількість, я можу ще ціни опускати. Все в залежності від того, як ви починаєте. Якщо ви берете маленькими партіями, то спочатку ціна у вас буде висока. Потім, якщо ви підвищуєте свої обороти, ціна буде вам опускатися. Тому звертайтеся до мене, В шапці профіля є всі ссылки, ви зможете мене знайти, можете мені написати будь-куди. В будь-якій соцмережі я всюди додав ссылочки, ребята.